Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! How are you today? Ви на каналі Apple Tree Channel. Мене звати Марина, і ми сьогодні з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, третій клас. Сьогодні ми з вами працюємо з уроком четвертим, Lesson 4, page 13. Сьогодні ми будемо ставити з вами, вчитися ставити питання і давати на них коротенькі відповіді. Питання у нас всі сьогодні будуть починатися з виразу do you, який перекладається «А чи ти робиш щось?». І так, перша вправа Listen and say the correct answer. Послухай і скажи правильну відповідь. Спершу ми, звичайно, з вами розберемо повністю два питання і відповіді до нього. Відповіді до кожного з питань. І так, перше. Do you listen to music at the weekend? Чи слухаєш ти музику на вихідних? Два варіанти відповіді. Yes, I do. Дивіться, yes, I. І закінчується наша відповідь тим словом, яке починалося питання. Yes, I do. Або no, I don't. Закінчується наша відповідь do not за запереченням допоміжного дієслова do. І ще раз. Do you listen to music at the weekend? Yes, I do. No, I don't. Два варіанти відповіді. Do you play computer games at the weekend? Чи граєш ти в комп'ютерні ігри на вихідних? Yes, I do. Так, я граю. No, I don't. Я не граю. Отже, коли ви хочете сказати, в принципі, поставити питання, а щось робить ваш товариш, наприклад, do you play the piano, чи граєш ти на піаніно, так, або do you like football, чи подобається тобі футбол, do you like, або do you cook, do you help your mom to cook, чи допомагаєш ти своїй матусі готувати. Починаємо ми з виразу do you. Якщо ваш співрозмовник погоджується з вами і говорить стверджувальну відповідь, дає yes, I do. Якщо заперечно, no, I do not. І оце do not переходить у нас в don't. Скорочено написання. Дивіться, з do починається питання і do закінчується відповідь. Якщо стверджувальна відповідь, то просто do, якщо заперечення, то do not. Ну а зараз давайте послухаємо і оберемо правильну відповідь, стверджувальну або заперечну.
Pupil's Book, page 13. 1. Listen and say the correct answer.
Do you listen to music at the weekend?
No, I don't.
Do you play computer games at the weekend?
Yes, I do.
Ну і так ось проговорили, так? Питання і правильна відповідь. Отже, перша відповідь була заперечна "No, I don't". Друга відповідь була стверджувальна "Yes, I do". А зараз давайте послухаємо з вами граматичний фокус, Grammar focus. Listen and say. Do you play computer games at the weekend? Чи граєш ти в комп'ютерні ігри на вихідних? Yes, I do. No, I don't. Слухаймо тепер граматику.
Pupil's Book. Page 13. 2. Listen and say.
Do you play computer games at the weekend?
Yes, I do. No, I don't.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку. Ну а потім треба пограти у гру питання-відповідь. Do you at the weekend? Чи робите ви щось на вихідних? Нехай ваші співрозмовники відповідають "Yes, I do" або "No, I don't". Давайте оберемо якісь activities, діяльності. Ну, наприклад, Do you go swimming at the weekend? Чи ходите ви на плавання на вихідних? Так? Do you go swimming at the weekend? Наступне activity. Do you play ball? Чи граєте ви у м'ячик? Do you play computer games at the weekend? Чи граєте ви в комп'ютерні ігри на вихідних? Наприклад. Do you play football? Чи граєте ви у футбол? Тобто do you і потім якась дія має бути. І в кінці питання at the weekend. So, do you sing at the weekend? Чи співаєте ви на вихідних? Do you play hide and seek? Чи граєте ви у піжмурки? У жмурки, так? На вихідних. І таких activities можна знайти повністю спочатку самого юніту нашого, так, те, що ми з вами вчили. Ну, в принципі, ми їх зараз з вами і підкреслили. Поставте один одному питання, починаючи з do you і продовжуючи будь-яким виразом, який я підкреслила ось на сторінці 12. Так? Do you go swimming at the weekend? Do you play ball at the weekend? Do you play computer games at the weekend? Do you play football at the weekend? Do you sing at the weekend? Do you play hide and seek at the weekend?
Now answer my question. Зараз дайте відповідь на моє питання і напишіть відповідь у коментарях. Yes, I do або no, I don't. So, do you do your homework at the weekend? That's all for today. Our lesson is over. Своїм глядачам лише за Pupil's Book, за нашим підручником, я прощаюся з вами. Я говорю вам до побачення, goodbye. Ну, а ті мої глядачі і дописувачі мого каналу, які потім зі мною ще перевіряють домашнє завдання за робочим зошитом, будь ласка, you're welcome. Переходьте, будь ласка, за посиланнями в описі під цим відео, посилання або на сторінку відповідно робочого зошита, або на плейлист. Якщо це плейлист, то переходьте за посиланням, знаходьте відповідну сторінку свого робочого зошиту, а це сторінка 13 виходить, так у нас, і перевіряємо наше домашнє завдання разом. Check our home task together. That's all for today. Goodbye. See you soon.